Доброго дня! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми продовжуємо говорити про життя рослин. Давайте спробуємо відгадати загадку. Підбери таке слівце, щоб об'єднувало це. Клен, сосна, банан, ожина, баклажани і калина. Як ми можемо назвати все це одним словом? Так, це рослини. Тож продовжуємо знайомитися зі світом рослин. Рослини, як і всі живі організми, дихають, розмножуються, ростуть, розвиваються. І ми це вже знаємо, бо говорили про це на минулому уроці. Але з чого починається життя кожної рослини? Життя кожної рослини починається з маленької насінини. Насіння буває різне. Наприклад, у хвойних дерев сосна, ялинка. Насіння ховається в шишках, правильно. Маленькі зернинки ховаються в шишечках. А от у більшості квіткових, трав'янистих рослин насіння дуже-дуже дрібне і різноманітне. Але кожна насінинка малесенька. Вона зберігає всередині себе майбутню нову рослину. Саме насіння служить для розмноження рослин. Що ж потрібно насінню для проростання? Що треба, які умови потребує насінинка, щоб з неї народилася і виросла нова рослина? Повітря, обов'язкове сонячне світло, вода і, звичайно, поживні речовини з ґрунту. Саме при цих умовах в маленькій насінині прокинеться нова рослинка.
Давай подивимось, як же з'являється з насінини рослина. Для початку з'являється з маленької насінинки корінець. З будь-якої насінинки першим виглядає корінець. Потім корінець росте, і ось же з насінинки починає виглядати маленьке стебельце з листочками, які, зігріті сонячним світлом, вже виглядають з ґрунту. Потрошку, потрошку витягає вже новенька рослинка свої листочки з ґрунту, і ми вже бачимо стебло з листочками. А далі, зігріта сонечком, напоєна водичкою, захищена теплим повітрям, накормлена поживними речовинами з ґрунту, рослинка продовжує рости і стає вже дорослою рослиною. Давай подивимося, як же насправді виглядає пророщення і поява нової рослинки з насінинки. Ось з'являються маленькі корінці, і як тільки корінці закріпилися, з'являються стебельця з маленькими листочками, які швидко-швидко тягнуться до сонечка. Кожна насінинка, кожне зернятко з'являється однаково. І ось же маленькі рослинки тягнуть свої листочки до сонечка, хочуть бути зігрітими теплом. Рослинки ще дуже маленькі, але сильні, і їх сил вистачає на те, щоб підняти шар ґрунту і виглянути з-під нього. Корінці закріплюються, беруть все потрібне з ґрунту. І знову з'являються стебельця, листочки. І так щовесни, тільки-но пригріє сонечко, як маленька насінинка дасть життя новій рослині.
Нову рослину можна виростити не тільки з допомогою насінинки. Деякі рослини вирощують з допомогою цибулин, адже їх корінці схожі на цибулинки. Ми всі знаємо цибулю, овоч. А є ще цибулинні квіти, наприклад, тюльпани. Їх корінці щовесни утворюють нові маленькі цибулинки. А ще ми можемо виростити нову рослинку з бульби. Найвідоміша нам всім рослина, яка росте з бульби, це картопля. Правильно! Адже саме картопля, яку ми так полюбляємо їсти, і є насінням для майбутньої картопельки. А ще деякі рослинки розмножуються вусиками. Для того, щоб дати життя новій рослині, рослинка вирощує довгий вусик, на кінці якого з'являються корінці, які закріплюються в землі і дають життя новому кущику. Так розмножується, наприклад, полуниця. Отже, давай з тобою повторимо, що ж треба для того, щоб маленька насінинка перетворилася в справжню рослину. Для того, щоб насінина прокинулась, нам потрібне тепле повітря, яскраве тепле сонечко, вода, яка напуває землю, і обов'язково ґрунт. Саме в ґрунті, зігріта сонечком, напоєна водичкою, вкрита та захищена теплим повітрям, нагодована поживними речовинами з ґрунту, насінинка протягує свій маленький корінець, закріплюється, і ось же з'являється маленький паросток, тобто маленька рослинка, паросток, який продовжує рости щодня, щохвилинки і перетворюється нарешті в дорослу рослину. Ось так, саме так, з маленької насінинки з'являється доросла рослина. З допомогою теплого повітря, теплого яскравого сонечка, води, корисної для кожної рослини, ґрунту, як основи для існування рослинки, ми маємо навкруги себе безмежний світ рослин.
Ну і ми з вами не будемо гаяти час, а після уроку теж вийдемо на вулицю, підставимо свої носики під тепле ласкаве весняне сонечко, бо нам теж треба трошки підрости, правда? А я вам дякую за урок і до наступних зустрічей!